Сьогодні Настя народила донечку, маленька вага два сто. Принесли під вечір годувати. Коли дівчина глянула на дитину, вона злякалася, почала кричати. Прибігла медсестра. Настя плаче, говорить, що їй підмінили дівчинку. Вона не могла народити таке чудовисько, адже Настя вважалася першою красунею, а дівчинка зовсім її протилежність, некрасива. Медсестра намагалася заспокоїти породіллю, але вона не слухала, тільки й повторяла – дитина не її. Наступного дня написала відмову і через деякий час пішла з пологового. Чоловік у цей час був у відрядженні, тому тільки чув з її слів. Дружина повідомила, що дівчинка померла. Сумував чоловік, але вірив дружині. Та що поробиш, так сталося. Якби Василь в той час, що народжувала Настя, був вдома, то не сталося б такої трагедії. Або телефонував у пологовий. Там сказали правду. Але чоловік вірить своїй дружині. А дівчинку помістили в будинок маляти. Там назвали її Іринкою. Дівчинка спокійна, мабуть, вона розуміла, що її залишили рідні люди. Тому поводила себе тихо. Інколи вихователі підходили дивитися, чи жива дитина. Інших дітей мало-помалу розбирали, а вона так там і залишалась. Одного разу і на неї звернули увагу. Ой, яка некрасива дівчинка, мабуть, батьки негарні. Слова правильні. Однак батьки негарні душею. Між тим Іринка підростала. Коли ще маленька була, то все було гаразд, а як підросла, діти почали над нею насміхатися. Вона й так тепла не відчувала, а потім і поготів. Одні образи сипалися в її сторону. А там і потрібно лише хірургічне втручання пластичного лікаря, але в будинку маляти таких коштів немає. Тому росла Іринка такою, яка є, терпіла знущання від однолітків і дітей старшого віку. Коли її перевели в дитячий будинок, там взагалі життя не стало. Знущалися, коли вихователі поруч не чіпають. Але коли поблизу не було нікого, Іринці діставалося від усіх дітей. Тому заб'ється десь у куточок і плаче, кличе маму, щоб забрала звідти. Коли їй виповнилось одинадцять років, її помітила одна волонтерка. Дуже вже схожа дівчинка на їхнього директора. Адже некрасива вона від того, що вада на обличчі, а так риси схожі. Волонтерка згадувала про Іринку. І одного разу разом із директором вони відвідали дитячий будинок. Вона попросила виховательку, щоб та привела Іринку. Василь Петрович дивився на дівчинку, і щось знайоме мелькнуло на її обличчі, але велика пухлина не давала роздивитися її добре. Він зацікавився дівчинкою.
Привіз лікаря, який знається на таких хворобах. Лікар повідомив, що пухлину видалити потрібно було ще в дитячому віці, але можна й тепер, тільки не затягувати, бо буде пізно. Василя Петровича не покидало відчуття, що Іринка йому рідна. Чому так? Адже перша дівчинка померла, сини вдома. Та щось підказувало його перевірити, чи справді дівчинка тоді померла. Адже він знає тільки зі слів дружини, а останнім часом їй довіряти не можна. Завжди говорить неправду, кудись зникає, не говорить, куди йде, дітей не виховує, ними займається няня. Можливо, і тоді даремно повірив, тому найняв детектива. Те, що розповів детектив, не вкладається в голові у Василя Петровича. Дружина відмовилася від доньки тільки тому, що на щоці в дівчинки була пухлина. Стільки вистраждала невинна дитина через свою матір. Чоловік у той же день почав розшукувати клініку, в якій зроблять операцію, і заодне складе тест на батьківство, щоб потім забрати Іринку додому. Він правильно розсудив, що в такому вигляді дівчинку не потрібно показувати братам. Після операції вони обов'язково познайомляться. Вдома Василь Петрович так гримнув на дружину, що вона одразу йому все розповіла. Чоловік вже не сумнівався, що Іринка його донька, але чекав результатів тесту. Через два тижні прийшов офіційний лист, в якому говорилось, що він батько дівчинки. В цей час знайшли клініку, в якій робитимуть операцію Іринці. Довгих три місяці дівчинка знаходилась далеко від дому. Нарешті приїхала. Її зустрічав тато і два менших братики. Іринку не впізнати, красуня, жодного шраму не залишилось на обличчі. І з братами схожа, а з дружиною Василь Петрович розлучився, не пробачив. Все одно синів виховує няня. Наразі допомагатиме донька.